Шановні господині, пропоную до вашої уваги огірочки у кетчупі. У консервуванні огірків важливо їх намочити в холодній воді хоча б на одну годину. На дно кожної літрової баночки накладаємо два листочки вишні, смородини, трішки укропу і хріну. Також нам потрібно два зубчика часнику, дві горошинки духмяного перцю і п'ять-шість горошинок чорного перцю. Заповнили банки огірочками і залили кип'яченою водою на двадцять хвилин. Залишаємо в такому вигляді. Для маринаду нам потрібно півтори літри води, дві столові ложки солі, двісті грам цукру і одна пачечка двісті п'ятдесят грамова кетчупа чилі. Як буде кипіти у вас маринад, додайте двісті міліграмів оцету. На двадцять хвилин я залишала огірочки у кип'яченій воді. Тепер за допомогою такої кришечки я цю воду зіллю, а маринадом заливаємо. Залили маринад, тепер закручуємо і під ковдру до повного охолодження. Маринад даного рецепту огірочків у кетчупі розрахований на чотири літри. Тобто ви закрутите чотири однолітрових баночки.